Благо знати деякі речі в нашому житті, речі, про які написано у Слові Божому. І в Євангелії від Луки є такі слова: «Будьте уважні, обмірковуйте те, що ви чуєте, бо хто має розуміння, тому додасться ще більше». Я в сьогоднішній день дякую Господу, що я маю розуміння Його Слова. Тому що я хочу вам засвідчити, що в свій час, коли я проходила деякі випробування в своєму житті, вони були нелегкими випробуваннями, але Слово Боже, воно діяло в моєму житті. Слово Боже давало сили, Слово Боже давало мудрості, Слово Боже давало розуміння. І в цьому вірші написано: будьте уважні, обмірковуйте те, що ви чуєте. І коли під час випробувань у своєму житті я була слабка дуже, я потеряла дуже багато ваги своєї, я була худа, я була немічна, у мене не було сили працювати не зранку, тим більше до пізнього вечора. І коли я читала Слово Боже, я замітила цей вірш, який написано у Слові Божому, що є люди, які виходять і починають працювати з раннього ранку і до пізнього вечора. І в сьогоднішній день я можу свідчити вам, для того, щоб і ви вкріпилися у вірі в Слово Боже, щоб ви могли брати Слово Боже, його проголошувати своє життя, користуватися Словом Божим, і воно дійсно, знаєте, має силу працювати. Я в сьогоднішній день можу свідчити вам, що пройшло, немалий час, але я стала тою людиною, яку я побачила у Слові Божому. Я побачила людину, яка з раннього ранку до пізнього вечора виходить і працює. Я можу вам це свідчити, що Слово Боже, воно сильне, тому що на Слові Божому є помазання, на Слові Божому є сила, щоб воно втілювалося в наше життя, якщо ми вірою беремо його для свого життя. І тоді, в той час випробувань, я взяла Слово Боже, я почала його проголошувати, я почала його стверджувати в своє життя. І на сьогоднішній день я є та людина, яка виходить, яка працює. І в сьогоднішній вечір я вийшла для того, щоб поділитися з вами цим свідченням, для того, щоб ствердити ваші серця у вірі в Слово Боже, вірі в те, що Слово Боже дійсно працює. Багато я бачила чудес в своєму житті, багато я бачила сили Слова Божого. І в сьогоднішній день вірте Слову Божому, довіряйте Слову Божому, надихайтеся Словом Божим. Воно дійсно сильно працювати в вашому житті.